А Ахав доніс Єзавелі все, що зробив був Ілля, і все те, що він повбивав усіх пророків мечем. І послала Єзавель посланця до Іллі, говорячи: «Отак нехай зроблять мені боги, і так нехай додадуть, якщо цього часу взавтра я не зроблю душі твоїй, як зроблено душі кожного з них». І побачив він це, і встав та й пішов, боячись за душу свою. І прийшов він до Юдиної Бершеви, і позоставив там свого хлопця. А сам пішов пустинею, дорогою одного дня, і сів під одним ялівцем, і зажадав собі смерти, і сказав: «Досить тепер, Господи. Візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх». І поклався він, і заснув під одним ялівцем. Аж ось ангел діткнувся його та й сказав йому: «Устань та попоїш». І глянув він, аж ось у його головах калач, спечений на вугіллі, та дзбанок води. І він їв та пив, і знову поклався. І вернувся ангел Господній удруге, і діткнувся його та й сказав: «Устань, попоїш, бо дорога тяжка перед тобою». І він устав, і попоїв та напився. І він ішов, підкріплений тією їжею, 40 день та 40 ночей аж до Божої гори Хорив. І прибув він туди до печери, і переночував там, аж ось Господнє слово до нього. І сказав він йому: «Чого ти тут, Іллє?» А той відказав: «Я був дуже горливий для Господа, Бога Саваота, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта твого та порозбивали жертівники твої, а пророків твоїх повбивали мечем. І позостався я сам. І шукали вони душу мою, щоб узяти її». А він відказав: «Вийди, і станеш на горі перед Господнім лицем. Аж ось переходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі ламає. Та не в вітрі Господь. А по вітрі трус землі, та не в трусі Господь. А по трусі огонь, і не в огні Господь. А по огні тихий лагідний голос. І сталося, як почув це Ілля, то закрив своє обличчя плащем своїм, та й вийшов, і став у входа печери. Аж ось до нього голос, що говорив: «Чого ти тут, Іллє?» А він відказав: «Я був дуже горливий для Господа, Бога Саваота, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта твого та порозбивали жертівники твої, а пророків твоїх повбивали мечем. І позостався я сам. І шукали вони душу мою, щоб узяти її». І сказав до нього Господь: «Іди, вернися на свою дорогу на Дамаську пустиню. І прийдеш, і помажеш Хазаїла на царя над Сирією. А Єгу, Німшієвого сина, помажеш на царя над Ізраїлем, а Єлисея, Шафатового сина з Авел-Мехоли, помажеш на пророка замість себе. І станеться, хто втече від Хазаїлового меча, того вб'є Єгу, а хто втече від меча Єгу, того вб'є Єлисей. А в Ізраїлі я позоставив 7000, усі коліна, що не схилялися перед Ваалом, та всі уста, що не цілували його.
І пішов він ізвідти, і знайшов Єлисея, Шафатового сина, а він оре. 12 запрягів перед ним, а він при 12-му. І підійшов до нього Ілля та й кинув йому свого плаща. І позоставив той волів, та й побіг за Іллею і сказав: «Нехай поцілую я батька свого та свою матір, та й піду за тобою». А той відказав йому: «Іди, але вернися, бо що я зробив тобі?» І вернувся він від нього, і взяв запряга волів та й приніс його в жертву, а ярмами волів зварив його м'ясо, і дав народові, а ті їли. І він устав, і пішов за Іллею, та й служив йому.